Вітаю, мене звати Денис Рильський, я журналіст Video NV, і сьогодні поговоримо про виробництво мінометів та пострілів до них. І про все це розпитаємо генерального директора компанії «Українська бронетехніка» Владислава Бельбаса. Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, хочу розпочати з того, що наскільки вагому роль відіграє міномет взагалі на полі бою? Що це за зброя?
Це один із основних засобів ураження і захисту піхоти при наступальних чи оборонних діях. Міномети, різні калібри мінометів застосовуються, предназначаються для різних підрозділів. Тобто міномет сто двадцять міліметрів – це полковий міномет, міномет вісімдесят два міліметри – це ротний міномет, міномет шістдесят міліметрів, якого не було в Радянському Союзі, але є в натівських стандартах, це взводний міномет. Вони виконують, виконували і виконують ключову роль при веденні оборонних дій чи наступальних дій, ураження піхоти противника або бронетехніки противника на глибину до семи кілометрів. При цьому із застосуванням еф пі ві дронів роль мінометів була трошки там зменшена, але зараз ми бачимо із використанням ребу з обох сторін, з обох воюючих сторін, зменшила вплив еф пі ві дронів, і міномет повертається на основні позиції на таку глибину, для роботи на таку глибину.
А скажіть, багато хто думає, що от виробництво міномету, да, це дуже простий там процес технологічний, там ледь не в кожному ангарі можна робити, там верстат поставив і почав штампувати. Чи насправді це так?
Станом на сьогодні єдиним поставленим на озброєння мінометом калібру сто двадцять міліметрів є наш міномет ем пе сто двадцять. Це, мабуть, свідчить про те, що не так просто його зробити, не так просто зробити міномет, який би відповідав вимогам, всім вимогам і безпеки, і технічній специфікації, і е, більше того, пройти випробування на ньому на весь ресурс його служби. Ну, щоб ви розуміли, віддача е, при пострілі міномета калібру сто двадцять міліметрів порядка шістсот тонн. Тобто е, сили, які діють на механізми е, системи міномету, дуже значні, і е, якщо там при пострілі, наприклад, щось відпаде чи е, порушиться, да, це, це загроза для обслуги міномету. Перше. Друге, це технології виробництва стволів, технології виробництва сталі для мінометів. Це не прості технології, це військові технології, тому, звичайно, там в кожному гаражі таке зробити не можна. Звичайно, можна робити спрощені версії, як В Ізраїлі використовують в секторі Газу, використовують різні організації, але це зовсім інший, це зовсім інше його застосування.
Мгм. А здавалося, от, ну, багато також хто вважає, що от приватні виробники, да, у них більше можливостей, ніж, ніж у держави, да, виробляти і швидше, да, і, можливо, ефективніше, да, працювати на З С У. Але, наскільки я розумію, що приватний виробник сьогодні стикається з якимись перепонами і в основному на законодавчому рівні. От з якими викликами, да, вам доводиться боротися?
Не тільки приватний, і державний теж. Занадто значна забюрократизованість системи, занадто значна, ну, ми, ми маємо декларування, так зване спрощення допуску до експлуатації на різні системи. Багато зараз декларується, що допущено до експлуатації нових зразків озброєння, але це більше декларативні, ніж фактичні якісь зміни, які відбуваються. Це перше. По-друге, дійсно, ну, з точки зору дозвільної системи відбувається спрощення. Там робота з вибуховими речовинами, виробництво боєприпасів, там відбувається спрощення. Що стосується закупівлі безпілотників, там теж суттєве спрощення процедури і збільшення можливості прибутку. Що стосується зброї, трошки менше, оскільки міномет – це не вибухові речовини, трішки менше позитивних змін, але вони все-таки є, вони поступові. Загальні проблеми, вони більше стосуються взагалі механізму закупівлі, ніж там до певного виду зброї. Механізми закупівель дуже забюрократизовані, дуже затягнуті, і на прикладі там трирічних, от задекларованих трирічних контрактів, станом на сьогодні жоден із цих контрактів ще не профінансований державою. Хоча вже там півроку, як вони підписані.
Мгм. А тобто ви спочатку робите, да, а потім тільки йде фінансування.
Ні, ми, ми виробляємо е, після фінансування, оскільки в високовартісних системах і в тій е, парадигмі е, державного оборонного замовлення, оборонних закупівель, які зараз існують, е, по-іншому реалізовувати не, не вдається. Ми, на жаль, втрачаємо території через е, відсутність боєприпасів, наприклад, через відсутність озброєння, чи, ну, ми говоримо як через недостатню допомогу західних партнерів, да, е, в тому числі е, через те, що недостатньо озброєнь зараз на передньому краї. А недостатня кількість зброї, тому що ми не можемо необхідним чином масштабувати власне виробництво. А масштабувати власне виробництво можливо тільки при правильному плануванні, завчасному фінансуванні і постановки таких планів, тобто збільшення цього замовлення.
А давайте так уявимо, що все так рішається, то ви зможете, да, приватні виробники, постачати стільки зброї, зокрема мінометів, скільки потрібно, який є запит.
Легко. І приватні виробники зможуть, і державні виробники зможуть. Взагалі потрібна така стратегія. Ми зараз воюємо із так званою там найбільшою армією світу до, до початку повномасштабного вторгнення, але все-таки в цієї країни більше в чотири рази населення чи в п'ять разів, ніж в Україні. І мобілізаційного ресурсу, звичайно, більше, і економічного ресурсу через природні копалини, звичайно, більше. Тому ми всі маємо якось працювати більш ефективно, так? На, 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 одини, на одну робочу одиницю, на одну людину. Тому виробники із, там, із кола мого спілкування, наша компанія, ми можемо спокійно збільшувати обсяги щороку, там, в три рази, наприклад, так, при нормальному завчасному плануванні і е, контрактуванні цього обсягу.
А кількість – це секрет, скільки ви випускаєте?
Так, звичайно, <laughs> в військовий час, на жаль, ми не можемо розкривати кількості, оскільки тоді буде зрозуміло рівень забезпеченості нашої армії.
А тоді давайте поговоримо про які калібри, да, калі, калі, які калібри мінометів виробляє ваша компанія.
Наша компанія, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, постачає для Збройних сил України міномети калібрів шістдесят міліметрів, вісімдесят два міліметри і сто двадцять міліметрів. Тобто всі типи мінометів, крім вісімдесят один міліметр, це калібр натівський, через, скажімо так, низьку його затребуваність і можливості постачання боєприпасів. Найбільш, ну, міномет калібру шістдесят міліметрів, ці калібри взагалі ніколи не застосовувалися в, можна сказати, в радянській, ну, в пост, пострадянських країнах. Тобто це натівський калібр, ми його освоїли виробництво мінометів і мін, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року. А міномет калібру вісімдесят два міліметри був до повномасштабного вторгнення мінометом, який найбільш масово ми постачали. Він поставлений на озброєння у дві тисячі вісімнадцятому році. А міномет калібру сто двадцять міліметрів був поставлений на озброєння за два місяці, чи за місяць, чи за два місяці до повномасштабного вторгнення, оскільки десь два роки ми проходили державні випробування з ним. Він відстріляв свій повний ресурс, це п'ять тисяч п'ятсот пострілів, здається. Тому його якраз і серійне виробництво вже почалося під час повномасштабного вторгнення. Зараз по застосуванню найбільш затребуваним якраз є калібр сто двадцять міліметрів міномети і мінометні постріли до них.
Але виробництво його дуже важке, я так розумію.
Не, не скажу.
Вони всі складні, тобто що міномет шістдесят міліметрів через ті механізми, які в нього є, чи і міномет вісімдесят два міліметри, міномет сто двадцять міліметрів, вони потребують різної оснастки, різного обладнання, але складність, як складність, да, вона одинакова в цих мінометах.
А скажіть, взагалі, от приціл, це ж дуже важлива, да, штука, да, для, деталь для міномету. Тобто це як машина без коліс, да? Приціли наші, чи ви їх імпортуєте?
Ми застосовуємо імпортні приціли, але взагалі міномети майже повністю українські, це найбільш локалізовані вироби, які ми виробляємо у нас в компанії, а приціли застосовуємо ми натівського зразка виробництва натівських країн.
А їх в чому перевага над іншими? Точність.
Вони модернізовані, вони там з підсвіткою, вони з певними шкалами. Скажімо так, це не космічні технології, але покращено їх застосування на полі бою з урахуванням досвіду, ну, в тому числі якимись там простими рішеннями, такими як підсвітка шкали мінометного прицілу.
А взагалі от міномет, да, скільки він може служити, скільки, після скількох пострілів його, що там?
Ресурс, ресурс, повний ресурс міномета сто двадцять міліметрів, п'ять тисяч пострілів.
А що далі?
Далі потрібно купувати новий, це вже повний ресурс. Далі вже, хоча ми перевіряли при проведенні державних випробувань, в нас міномет трішки важчий, ніж радянський зразок, оскільки ми закладували більші коефіцієнти запасу міцності. І після проведення повного циклу державних випробувань ми проводили замір зносу ствола, і згідно аналізу науковців він ще міг би такий ресурс відпрацювати. Але за нормами безпеки, за цим п'ять тисяч пострілів на один міномет. Але враховуючи кількість мінометів, яку ми постачаємо, я думаю, що цього достатньо.
А от я знаю, що ви новатор машину, да, ваша бригада може виїжджати і прямо там на місці, да, десь ремонтувати. От якщо до ресурсу що сталося з мінометом, але таке несуттєве, ви якісь Т О теж можете робити, ремонт?
Звичайно, звичайно, як виробник ми проводимо сервісне обслуговування і маємо окремі договори на ремонт і підтримку. А, а також є і гарантійне обслуговування.
А тепер хочу таку знову тему зачепити. Це конкуренція, да? У нас є там і болгарські, і фінські, здається, міномети, і от наші, да, міномети. Як на цьому полі бою <laughs> відбувається?
Знаєте, якщо б об'єктивну, об'єктивну сторону цього питання дослідити, треба питати військових, але на те, що ми знаємо зі сторони, наприклад, в дві тисячі двадцять другому році, коли ми займалися релокацією, коли ми займалися організацією процесу виробництва по-новому, тому що ми втратили виробничі потужності під час повномасштабного вторгнення, то Міністерство оборони здійснювало закупівлю, багато здійснювало закупівлю різних мінометів калібру сто двадцять міліметрів, вісімдесят два міліметри від різних виробників з різних країн, абсолютно різних країн. І зараз ми проводили декілька нарад із командуванням сил логістики. Ми бачимо по використанню в військових частинах, що західні міномети, ну, нічим не краще. Дивіться, вони, по-перше, виробляють їх згідно там старих радянських креслень і вимог. Вони нічим не кращі. Багато хто постачає, наприклад, там, із країн далекого заходу, я би так сказав, європейських країн, постачають міномети калібру сто двадцять міліметрів, які взагалі себе дуже погано зарекомендували, мають майже сто відсотків рекламації на ту кількість, яку поставлено. Тому, якщо навіть виключити ціну, то я вже не кажу про те, що наші українські міномети дешевші, то і по якісним характеристикам українські міномети значно краще і більш боєготові, більш прості. І треба, от, наприклад, етап державних випробувань. Коли ми пройшли етап державних випробувань, п'ять тисяч п'ятсот пострілів, замовник сформував перелік зіпів, це запасні частини і комплектуючі, які потрібні для експлуатації міномета на кількість п'ять тисяч пострілів. Тобто там є, наприклад, два запасних бойка, які треба міняти там кожні дві тисячі пострілів, наприклад, там якісь іще елементи. І е, тим набором запасних частин, які є в нашому мінометі, ми значно переважаємо будь-які зразки взагалі, тому що е, зазвичай е, міномети, які постачаються нам, там мають дуже мінімальний набір запасних частин і комплектуючих, необхідних для їх ремонту і відновлення.
Хочу зараз перейти до самих пострілів, до мін. Да, от в світі дуже бракує пороху зараз. От як ви виходите, як Україна, виробники виходять з цієї ситуації?
Як, якось виходять, шукають там, де інші не шукають. Дивіться, в нас е, як не було, так і немає виробництва порохів. Так? Ми можемо купувати десь або комплектуючі до пороху, або хімічні якісь сполуки, да, з чого, з чого порох робиться. На, на, е, пороховий заряд, він складається там з п'яти-шести е, різних типів порохів і компонентів. Е, їх можна купувати окремо, можна купувати готові снаря-, е, порохові заряди. Е, для мінометних пострілів е, ми купуємо, тобто це для нас це там покупна компонента, да, і важкий тут процес якраз закупівлі порохових зарядів, бо це складний, це дефіцитна позиція, вона дефіцитна як для радянських зразків, вона дефіцитна так і для калібрів натівських, тобто сто п'ятдесят п'ять міліметрів, теж вузьке місце є виробництво порохів. До прикладу, звіт е, Держдепу за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий рік розвиток виробництва боєприпасів, він говорить, що, наприклад, снаряди змогли збільшити на вісімдесят відсотків виробництва, е, тротил там на п'ятдесят відсотків, а порохові на двадцять відсотків. Тобто в загальному все рівно пострілів, як готового зібраного пострілу, все, тільки на двадцять чотири відсотки, здається, вони можуть збільшити. Збільшили за три роки війни виробництво, що дуже мало, в принципі, порівняно з Україною. А, тому поки що а, можливостей виробництва, переробки нітроцелюлози в пороховий заряд, в порох в Україні немає і поки що, я думаю, що не планується.
Ну так, да, якщо побудувати завод, да, пороховий, то він стане ціллю.
Він стане пріоритетною ціллю, так.
А міна – це теж українське виробництво з іноземною компонентою, чи компіляція кількох виробників, чи суто от ваша продукція?
По-різному. Це в будь-якому випадку будь-який продукт – це компіляція, скажімо так, співробітництва різних компаній. Тобто є продукт, який розробляється компанією, він може вироблятися там на станках у нас, може вироблятися десь там у наших підрядників і так далі. Ми виробляємо, постачаємо міни різні, як свої, так і в співпраці. Ми це відкрито говорили з минулого року, що ми співпрацюємо з трьома країнами НАТО, з різними заводами в цих країнах. Це може бути як постачання міни і там компонування її якимись елементами за кордоном, так і закупівля комплектуючих, компонування їх тут. Ми маємо багато різних схем такої комплектації.
Ну, ми бачимо, так, корейські ракети як падають, да? От які відгуки про на ваші міни, от саме українського виробництва, надійність, да? Це ж теж дуже важливо.
Корейські ракети хоч і падають, все рівно взриваються. Складно сказати, в нас були проблеми по якості на початку виробництва з мінометними пострілами калібру шістдесят міліметрів, які були там через шахрайські дії наших якраз підрядників, виникли через шахрайські дії підрядників. А в подальшому при постачанні мінометних пострілів станом на зараз там рекламаційних заяв чи претензій по якості мінометних пострілів у нас немає.
А я хочу отже, да, підсумовувати інтерв'ю. Наскільки важливо локалізувати, от українізувати виробництво мінометів і мін, розширити, от ви вже частково про це сказали, але от все-таки, от як підбити підсумок, який ви бачите майбутнє от найближче?
Майбутнє – це в будь-якому випадку підвищення виробничих можливостей оборонних підприємств. Дивіться, в нас проблема в тому, що вийшовши з Радянського Союзу, ми мали там якісь дуже значні складські запаси артилерійських пострілів, мінометних пострілів, зброї. Ми її там двадцять років розпродавали. Потім в чотирнадцятому році почалася війна. Ну, цей процес розпродажу зброї зупинився, але почалися диверсійні акти на складах зберігання, на яких знищувалися тисячі тонн боєприпасів. І е, уже під час повномасштабного вторгнення навіть ті залишки, які в нас залишилися, е, вони використані. Так? І ми маємо розуміти, що під боком у нас агресивний сусід, і тому... А західні країни не завжди будуть нам допомагати. Тому навіть, дивіться, як, як аналітики аналізують Росію, так? Що там через десять років вона знову змогла би почати війну, так? Тобто вона відновиться. То я думаю, що ми маємо там найближчі, найближчі років десять думати про те, як мати професійну армію, як мати армію забезпечену, як мати добре підготовлену, організовану і навчену територіальну оборону, і як оснастити їх всім необхідним озброєнням із перспективою в разі там початку військових дій, забезпечення мобілізованих зброєю, боєприпасами і значними складськими запасами, тому що ми бачимо помилку західних військових експертів. Вони робили ставку на високоточність, а насправді зараз у нас перемагає масовість, тобто дешевий масовий засіб ураження, він все ще переважає в застосуванні в сучасній війні, масштабній, агресивній і застосуванням всіх засобів ураження.
А чи працює ваша компанія над розробкою того нового міномету, можливо, для сучасної війни більш ефективної? Чи можна його ще модернізувати?
Модернізувати навряд чи. Ми працюємо над мобільними мінометами, ми працюємо над масштабуванням е- зараз можливостей виробництва. Тобто зараз е- вузьке місце, наприклад, по мінометах на сьогодні е- Ми законтрактовані, але там на перспективу, от якби нам на наступний рік, у нас ще контракти не профінансовані, не проавансовані, не підкріплені твердим замовленням. І якби ми мали такі контракти, ми б нам наступний рік ще масштабували, збільшували би обсяги. На жаль, цього зараз там не відбувається. Тому, знаєте, як, не на часі щось придумувати там більш... Міномет не стане більш далекобійним, ми не змінимо калібри, да? Тобто є застосованість систем озброєння, ми цього зараз не змінимо. Ми можемо зробити мобільний міномет, ми вже робили таке. Але проблема в його вартості, ті системи, які застосують, тобто це відносно недорогий засіб ураження, який може дозволити собі бюджет, який ми можемо дозволити забезпечити там в необхідній кількості згідно штатного розпису. Наприклад, мобільні міномети ми вже не зможемо. Ми зможемо забезпечити десять відсотків нашого там штатного розпису військовослужбовців. Тому зараз пріоритет якраз на масштабування і на забезпечення. Ми бачимо, що ділянки фронту, на яких відбувається провал і втрата територій, це якраз там, де недопостачання йде боєприпасів. І, а саме, якщо ви пам'ятаєте ці всі публікації військових, а саме мінометних пострілів. Тому тут треба нам працювати над збільшенням обсягів, а це можливо тільки при збільшенні обсягів контрактації.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Про виробництво мінометів та пострілів до них говорили з генеральним директором компанії «Українська бронетехніка» Владиславом Бельбасом.